Ну, а ми продовжимо говорити про закон, який набув чинності, власне, закон про отримання громадянства України. З нами на зв'язку Данута Мазурик, членкиня Національної комісії зі стандартів державної мови. Пані Дануто, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Дануто, ось в законі вказано, що особа, яка набуває громадянство, повинна скласти іспит з української мови відповідно до рівня, який визначила Нацкомісія зі стандарт-, стандартів державної мови. Скажіть, будь ласка, який це рівень і загалом які будуть вимоги?
Ну, насамперед хочу сказати, що така норма вже чинна е, більше ніж два роки. Від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року вступила в чинність норма закону про функціонування української мови як державної, де відповідно до припису людина, яка хоче набути громадянство України, повинна підтвердити рівень володіння державною мовою відповідно до того, який визначить комісія. Комісія визначила такий рівень, і це є рівень в термінології закону, середній рівень першого ступеня. Можливо, більше зрозуміло буде, що це є еквівалент міжнародного іспиту на рівень бе один. В інших класифікаціях його називають пороговий, рубіжний. Фактично, це є той рівень володіння будь-якою мовою, як іноземною, який дозволяє особі уже задовольняти свої комунікативні потреби самостійно і більш-менш незалежно. Людина може заявити про себе те, що вона хоче, хто вона, звідки, де, які в неї потреби, які вона має наміри. Вона може описати предмети, вона може описати ситуацію, і вона тим може скористатися у всіх видах мовленнєвої діяльності. Тобто вона і зрозуміє написаний текст, і сама може написати такий текст, і сама може прочитати і виголосити. Тому оцей рівень – це найбільш придатний для того, щоб особа вже почала жити і функціонувати як громадянин держави, яка послуговується мовою державною.
Пані Дануто, давайте більш на практичному такому варіанті уявімо, що ось є іноземець, який хоче отримати українське громадянство. Він приходить на іспит зі складання держ-, зі стандартів державної мови. Скажіть, будь ласка, що його там чекає, які етапи він буде проходити?
Ну, чекає його іспит, іспит комплексний, який триває дві астрономічні години, який має чотири частини. Тобто є завдання, окремий блок на читання, де є завдання різного типу, Вони базуються на основі тексту, який треба прочитати, зрозуміти і виконати завдання до цього тексту. Є завдання на аудіювання, де претендент слухає текст і знову ж таки, відповідно на рівень розуміння того, що він почув, виконує певні завдання. Також є завдання на письмо, хоч наш іспит зараз відбувається з застосуванням комп'ютерної техніки, і е, претенденти складають в спеціально облаштованих іспитових аудиторіях, вони не пишуть від руки текст, вони набирають текст на комп'ютері, на клавіатурі. Але все одно там є два завдання комунікативні, де треба написати текст. І є четверта частина – говоріння. Знову ж таки, поки що нема, хоч ми так і планували, але поки що нема безпосереднього спілкування з екзаменатором, але на іспитовому майданчику наш претендент має можливість виконати усні завдання. Тобто він отримує на вибір певні теми, він готується і тоді записує своє мовлення на камеру, а вже файл з відеозаписом потрапляє на оцінювання до наших екзаменаторів. Так само потрапляють на оцінювання до екзаменаторів і файли з текстами, які він написав.
Пані Дануто, а чи часто зараз іноземці складають такі іспити на знання української мови?
Достатньо регулярно. У нас зараз є, функціонує три майданчики. Поки що вони, на жаль, тільки в столиці, в Києві, в наших уповноважених установах, де будь-хто, хто може, має намір підтвердити свій рівень володіння українською як іноземною, може зареєструватися і прийти скласти там іспит. Ну, поки що у нас вільні місця є. Звичайно, ми працюємо над тим, що якщо тільки буде зростати запит, ми будемо роз... більше відкривати майданчиків. Трошки це пов'язано з тим, власне, що іспит триває дві години, а іспит, який у нас складають претенденти на виконання службових обов'язків, триває тільки півгодини. Тому для іноземців треба виділяти окрему частину. Але ми над тим працюємо, і якщо тільки буде зростати кількість тих, хто охочий, хто охоче, то, відповідно, будемо збільшувати кількість місць.
Пані Дануто, хочу повернутися до нашого практичного прикладу особи, яка хоче отримати українське громадянство. А що, що буде, якщо станеться так, що ось перша спроба буде провальною? Ну, не вийде скласти в людини цей іспит. Все, складати руки, чи буде ще одна спроба?
Ні, звичайно, руки складати не потрібно. Спроб є кілька. За законом спроб є необмежена навіть кількість разів. Єдине, що не частіше, ніж один раз на чотири місяці. Тобто чотири місяці претендент має для того, щоб покращити свій рівень, підвищити, а тоді знову приходити, реєструватися і складати.
Так, ну і давайте ще раз окреслимо все-таки, де можна скласти цей іспит, тому що з розмови почула, що у столиці лише є, я так розумію, практичні такі пункти, чи ні? Поясніть.
Зареєструватися на іспит можна з будь-якої точки України через нашу електронну іспитову систему екзем мова крапка гов крапка ю а. Заходить будь-який претендент і зареєструватися може. Єдине, що коли він реєструватиметься на іспит для набуття громадянства, то до вибору буде мати тільки три майданчики. Це три майданчики в наших уповноважених установах у Києві. Це Національний авіаційний університет, Університет будівництва і архітектури і Міжрегіональна академія управління. Але, якщо, кажу ще раз, буде зростати кількість охочих, комісія працює над тим, щоб відкрити такі майданчики. Ну, навіть не майданчики відкрити, вони у нас є у всіх регіонах. Але, власне, на цих майданчиках відкрити доступ для того, щоб там могли ще складати хоч одну, дві, три сесії на тиждень ще й іноземці.
Пані Дануто, а комісія е, якось пропонує іноземцям можливість е, пройти курси з вивчення української мови, щось отаке?
Ну, повинна вам сказати, що повноваження і обов'язки комісії зосереджені на тому, що ми повинні визначити рівень володіння мовою. Чи для виконання службових обов'язків, чи для набуття громадянства, чи просто, якщо іноземець хоче підтвердити свій рівень володіння українською як іноземною на рівні бе один, ми не маємо повноважень вчити. Вчитися іноземець може будь-де, будь-з ким, будь-за якими програмами і будь-скільки часу, як йому захочеться. Питання в тому, що вимоги до іспиту, оці програмні вимоги, вони є розміщені у вільному доступі на сайті комісії, будь-хто може з ним ознайомитися, чи сам іноземець, якщо він вже володіє на достатньому рівні, чи той, до кого він звернувся, щоб йому допомогли і його навчили. І, відповідно, вчитися він може будь-де. А комісія – це тільки той діагностичний, вибачте за таке, центр, який визначить, чи рівень досягнуто, чи ні.
Зрозуміло. Дякуємо вам, е, пані Дануто, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Данута Мазурик, членкиня Національної комісії зі стандартів е, державної мови. Ми продовжимо за декілька секунд.